Світ технологій входить у зону турбулентності, яку аналітики вже охрестили найбільшим дефіцитом десятиліття. Якщо 2020-2022 роки запам'яталися логістичним колапсом через пандемію, то 2026 рік готує для споживачів інший виклик – структурний дефіцит напівпровідникової пам'яті. Поєднання агресивного розвитку штучного інтелекту, завершення підтримки Windows 10 та перерозподілу виробничих потужностей призведе і вже призвело до того, що ціни на оперативну пам'ять, накопичувачі та відеокарти можуть зрости вдвічі, а то й більше, навіть від тої ціни, яка є зараз. Тож у цьому відео ми поговоримо про причини всього цього, наслідки, які є вже зараз, та на що чекати у майбутньому. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Ринок напівпровідників завжди був циклічним, але 2026 рік став аномалією. Якщо раніше кризи спричинялися природними катаклізмами, як от, наприклад, повені на Тайвані, чи епідемією коронавірусу, або ж короткочасними сплесками криптобуму, то сьогодні ми спостерігаємо абсолютно фундаментальне переформатування виробничих ланцюгів. Головним і найважливішим драйвером цього процесу є генеративний штучний інтелект та ненаситна потреба дата-центрів у пам'яті нового типу. Ну а ще те, що усі ці маніпуляції відбуваються за дуже дивним алгоритмом перепозики грошей один одному, і де брати на всю цю теоретичну ШІ-індустрію енергію, досі не зрозуміло. Причина сучасної кризи пам'яті ось і ось, а ще ось. Ключова причина кризи 2026 року – це масовий перехід на HBM – High Bandwidth Memory. Щоб зрозуміти масштаби проблеми, потрібно зазирнути під капот сучасних ШІ-прискорювачів, таких як Nvidia H200 або Blackwell B200. Ці пристрої не використовують звичайні планки пам'яті, вони покладаються на стеки пам'яті, з'єднані безпосередньо з графічним процесором через складні інтерфейси. Виробництво HBM3E та HBM4 – це технологічне пекло для виробників, адже на виході придатних чіпів для HBM значно менше, ніж для стандартної DDR5. HBM складається з 8, 12 або навіть 16 шарів DRAM, з'єднаних тисячами мікроскопічних отворів. Якщо хоча б один шар має дефект, весь дорогий стек йде в брухт. Один чіп HBM займає у 2-3 рази більше місця на кремнієвій пластині, ніж стандартний чіп DDR5. Оскільки загальна кількість заводів у світі обмежена, кожен вироблений гігабайт для серверів Nvidia означає мінус 3 гігабайти для вашого домашнього комп'ютера. У 2026 році головними покупцями пам'яті є не виробники ноутбуків чи ПК, а гіперскейлери, тобто Microsoft, Google, Meta, OpenAI та Amazon. Їхні апетити настільки великі, що вони підписують просто золоті контракти з Samsung та SK Hynix на 2 роки вперед, викуповуючи до 80% майбутніх обсягів виробництва. Прямо зараз усі величезні компанії буквально чатують під офісами та заводами Samsung та SK Hynix в Кореї, щоб ухопити собі контракт покраще. Це створює ситуацію, де споживчий ринок по факту отримує крихти за залишковим принципом.
А я нагадую вам про наш збір та розіграш. Збираємо на потреби однієї з єгерських бригад, дрони для 129-го батальйону 112-ї бригади ТРО, а також на техніку для панства з повітряних сил, які щоденно захищають наше небо від усього російського летючого непотребу. Кожен ваш донат в 2, 5 чи 10 гривень надважливий, а за донат від 200 гривень ви автоматично стаєте учасником розіграшу надкрутих подарунків. Це і ПК в стилі Сталкера, це і крутий 32-дюймовий геймерський монітор, це і колонія Макса Кідрука з автографом, брендовий рюкзак, раритетний ніж, українська скриня ручної роботи, а також ще дещо. До кожного переможного місця додається ось такий кавер від ракети АІМ-9, якими і збивається весь той російський непотріб. А топ-донатор отримає ось таку книгу про F-16, підписану панством з одного дуже цікавого авіаційного крила. І кожен кавер від ракет, до речі, також має ці підписи. Тож речі ці не менш ніж ексклюзивні і націлені допомогти нашим бійцям як сухопутних, так і повітряних сил. Усі посилання на збір та повний перелік подарунків за розіграш будуть в описі та закріпленому коментарі. Виробники пам'яті Micron та Samsung відверто заявляють у звітах, що їхня пріоритетність змістилася в бік продуктів з високою маржою. Простіше кажучи, продати 1 гігабайт пам'яті для серверного ШІ у 5 разів вигідніше, ніж продати той самий 1 гігабайт у складі планки DDR5 для ПК. Як наслідок, лінії, що раніше штампували доступну пам'ять для ПК, тепер переобладнані під потреби дата-центрів. Якщо у 23-24 роках ми спостерігали надлишок пам'яті та рекордно низькі ціни, тепер 26-й рік став часом розплати. Аналітики вказують на те, що виробники винесли урок з минулих криз і більше не збираються працювати собі у збиток. Після обвалу цін у 23-му році велика трійка, серед яких Samsung, SK Hynix та Micron, радикально скоротили капітальні інвестиції у розширення потужностей. Замість будівництва нових заводів вони зосередилися на, в першу чергу, модернізації існуючих під HBM. Результат у 26-му – попит зріс експоненційно, а пропозиція залишилася на рівні 24-го року. Цей штучно природний дефіцит став просто ідеальним штормом. У 26-му році стандарт DDR4 остаточно мав би відійти в минуле, але ми так бачимо, що скоро все повернеться, а DDR5 стає обов'язковим для всіх нових платформ. Однак вартість переходу виявилася вищою, ніж прогнозували аналітики. По-перше, чіпи DDR5 мають власні схеми керування живленням безпосередньо на самому модулі. Дефіцит цих дрібних компонентів також додає до ціни кінцевого продукту ще десь відсотків 15. По-друге, для ефективної роботи локальних ШІ моделей, тобто на вашому ноутбуці чи ПК, тобто Microsoft Copilot Plus, ось цей, потрібна надшвидка пам'ять від 6400 МГц і вище, а виробництво таких чіпів потребує найсучаснішої літографії, доступ до якої зараз обмежений через пріоритетність серверних процесорів.
Ще одним фактором подорожчання є зміна стандартів індустрії. Microsoft встановили нову планку. Для повноцінного використання функцій ШІ в Windows 11 необхідно мінімум 16 ГБ, а краще 32 ГБ оперативної пам'яті. Це подвоїло запит ринку на обсяг пам'яті в кожному проданому пристрої. Я думаю, що ви помітили, як просто в усіх ноутбуках раптом стало мінімум 16 ГБ. А коли кожен ноутбук у світі потребує вдвічі більше пам'яті, а виробництво скоротилося через HBM, ціна злітає просто вертикально. За даними моніторингу контрактних цін, вартість одного 16-гігабайтного модуля DDR5 для збирачів ПК і ноутбуків у 2026 році вже зросла на 85% порівняно з початком 2025 року. Для кінцевого споживача в роздрібі це означає мінімум подвоєння ціни на полиці магазину. Не можна ігнорувати і фактор кінця епохи. Оскільки підтримка Windows 10 завершилася, корпоративний сектор почав масову заміну парку своєї техніки на 26 рік. Мільйони, просто мільйони офісних ПК, які закуповуються тендерами, просто висмоктують з ринку останні запаси бюджетних модулів пам'яті, а звичайний геймер чи той же монтажер опиняється в черзі після транснаціональних корпорацій, що ще більше розганяє спекулятивні ціни. Якщо ринок оперативної пам'яті потерпає від структурної перебудови через ШІ, то ринок флеш-пам'яті, на якій базуються всі сучасні SSD, став жертвою жорсткого корпоративного маневрування. Ще у 2023 році ми бачили історичні мінімуми цін, коли 2-терабайтний швидкий NVMe накопичувач можна було придбати за ціною кросівок. У 26-му році це вже здається просто фантастикою. Згідно з аналітикою, головною причиною колапсу стала стратегія випаленої землі, яку обрали виробники NAND-чіпів, серед яких все ті ж Samsung та SK Hynix. Після просто колосальних збитків 23-го року вони синхронно скоротили обсяг виробництва на 40-50%. Мета була простою – вичерпати складські запаси та створити штучний дефіцит. Результат – виробничі лінії, які були законсервовані, неможливо запустити миттєво. У 26-му році, коли попит на накопичувачі для AI-серверів злетів, заводи просто не змогли видати потрібну кількість пластин. Штучний інтелект потребує не лише швидких обчислень, а й колосальних обсягів зберігання даних для навчання всіх моделей. Це призвело до появи просто надвеликих SSD на 64 та 128 терабайт, які використовують технологію QLC високої щільності. Для виробника продати один такий диск корпоративному клієнту за кілька тисяч доларів значно вигідніше, ніж випускати тисячу бюджетних накопичувачів на 500 гігабайт для роздрібного ринку. Як наслідок, у 26-му році ми з вами спостерігаємо деградацію асортименту. Бюджетні лінійки цілі назви SSD або зникають, або переходять на менш надійні та повільніші компоненти, тоді як ціна на якісні диски з DRAM кешем зростає на 60-80%.
Перехід на 232-шарову чи навіть 300-шарову NAND пам'ять, який мав би здешевити виробництво, у 26-му році зіткнувся з низьким відсотком виходу придатних кристалів. Кожен новий шар у структурі 3D NAND підвищує ризик дефекту. Витрати на контроль якості та саме по собі складне обладнання для літографії тепер закладають у вартість абсолютно кожного гігабайта, що купує кінцевий користувач. Для геймерів та відеографів 26-й рік став справжнім випробуванням. Відеокарта завжди була найдорожчим компонентом ПК, але тепер її ціна стане вкрай недосяжною через специфічний дефіцит відеопам'яті. Вже кажуть про те, що RTX 5090 цілком може коштувати 5000 доларів. З виходом покоління відеокарт NVIDIA Blackwell та нових рішень від AMD ринок перейшов на стандарт GDDR7. Ця пам'ять забезпечує просто колосальну пропускну здатність, необхідну для сучасного геймінгу та локального ШІ, але її виробництво зосереджене лише в руках трьох гравців: все тих же Samsung, Micron та SK Hynix. Фактично, виробничі лінії GDDR7 зараз конкурують за ті ж самі потужності, що й серверна пам'ять HBM. Оскільки HBM приносить у рази більше прибутку, виробники виділяють на GDDR7 лише обмежені квоти. Тож, навіть якщо графічний чіп виготовлений вчасно, виробник карти не може його зібрати через відсутність модулів пам'яті. Вартість самих модулів GDDR7 у 2026 році на 30-40% вища, ніж була у GDDR6 на старті. Це автоматично піднімає планку рекомендованої ціни навіть для середнього сегменту. Ну і додаємо до цього відносно малу кількість наявних відеокарт. Аналіз ринку показує тривожну тенденцію. Nvidia та AMD у 2026 році майже повністю сфокусуються на флагманських продуктах. Чому? Та тому, що в умовах дефіциту пам'яті вигідніше випустити одну RTX 5090 з великою маржою, ніж три умовні RTX 5060. Це призведе до того, що за умовні 300 баксів у 2026 році можна буде придбати лише рішення початкового рівня або моделі минулих поколінь. І це вже підтверджений факт, адже AMD та Nvidia вже збираються випустити наново 3060 та процесори на AM4. А це ще весь дефіцит відеокарт може додатково вплинути на вартість, і ситуація з епохою майнінгу може повторитись. Якщо сказати дуже-дуже-дуже грубо, є завод-постачальник, до якого приходять імпортери, щоб закупити відеокарти в свою країну. Цей завод, цей постачальник каже: ось є 1000 відеокарт за ось такою ціною, яка вища, наприклад, умовно відсотків на 20. Не подобається – не беріть, є дистриб'ютори, які куплять і за таку вартість навіть за вищу. Імпортер погоджується, купує цю 1000 відеокарт за підвищеною ціною, накидає на цю вартість ще свою націнку, після чого приїжджає в свою країну і каже продавцям: ось 1000 відеокарт, кожному з вас по 100 штук, і ціна ось така.
Так, вона більша на 40%, так, але не подобається – не беріть. Продавець купує ці відеокарти і мусить на вже збільшену на 40, а то й 50% вартість додавати і свою маржинальність. Тож ситуація цілком може повторити еру і ціни буму майнінгу. Міжнародна дослідницька корпорація IDC у своєму останньому звіті за 2026 рік малює доволі похмуру картину для ринків ПК та смартфонів. Криза пам'яті стала тим чорним лебедем, який зупинив відновлення галузі після пандемійного спаду. 26-й рік мав стати роком масового апгрейду через припинення підтримки Windows 10. Однак висока вартість RAM та SSD змусила мільйони користувачів і, що не менш важливо, тисячі підприємств відкласти свої оновлення. Компанії замість закупівлі нових парків ноутбуків та ПК обирають шлях модернізації старих пристроїв, де це можливо, або перехід на хмарні рішення, щоб уникнути своїх капітальних витрат на дороге залізо. А тепер увага! Збільшується одномоментно попит на хмару, і цьому надавачу послуг цих хмарних треба збільшувати свої можливості, які він закуповує за завищеними цінами для корпоративного сегменту, і все це вплине і на вартість хмарних рішень, і на ринок загалом. На ринку смартфонів криза проявилася у специфічній формі. Виробники не можуть нескінченно піднімати ціни, оскільки купівельна спроможність все ж таки обмежена. Тому вони вдалися до шрінкфляції, тобто зменшення характеристик при збереженні ціни. Флагмани, які мали в цьому році отримувати 16 або 24 ГБ оперативної пам'яті для роботи інтегрованих ШІ функцій, в 26-му році масово виходитимуть приблизно з 12 ГБ оперативної пам'яті. У середньому сегменті смартфонів замість швидкої пам'яті LPDDR5X виробники знову почнуть використовувати дешевшу LPDDR4X, щоб вписатися в цінові рамки. Це сповільнює роботу пристроїв, так, але це дозволяє утримати цінник у відносній адекватності. Проте і він збільшиться, адже в бюджетному і середньому сегменті маржинальність всіх продуктів вона відносно невелика, і виробник не може дозволити собі покрити за рахунок своєї маржинальності ось це збільшення ціни. Це частково може дозволити собі Apple і Samsung в своїх флагманських пристроях, але не в бюджетних моделях. Аналітики наголошують на небезпечному наслідку кризи – посиленні цифрового розриву. Високопродуктивні пристрої, здатні локально запускати нейромережі, стають інструментом лише для багатих верств населення та великих корпорацій. Абсолютно середній звичайний користувач у 26-му році опиняється в ситуації, коли його техніка застаріває швидше, а доступ до нових технологій через щонайменше ціну пам'яті вкрай проблематичний. Проте все це не обмежиться виключно смартфонами, ПК, ноутбуками чи консолями. Як зазначив один, точніше не один, а Один з найвідоміших співвиконавчих директорів Samsung Тім Ро у нещодавньому своєму звіті, ніхто не втече від дефіциту пам'яті. Оскільки контролери пам'яті та DRAM використовуються майже в будь-якій сучасній електроніці, наслідки відчують усі. Розумні холодильники, пральні машини та телевізори з підтримкою AI-функцій, тобто кожен другий телевізор, стануть дорожчими. Сучасні автомобілі, які потребують гігабайтів пам'яті для автопілотів, мультимедійних систем, стануть ще дорожчими. Дефіцит може знову призвести до затримок у виробництві тих же автомобілів. Підсумовуючи аналіз великої кризи пам'яті 26-го року, можна зробити кілька фундаментальних висновків про стан сучасної цивілізації. По-перше, пам'ять – це нова нафта. Ми перейшли від епохи, коли обчислювальна потужність була дешевою і доступною, перейшли до епохи, де кожен гігабайт має бути виправданий. Штучний інтелект став просто чорною дірою, яка поглинає абсолютно всі ресурси планети, залишаючи рядовому споживачу лише крихти зі столу техногігантів. Друге – структурна зміна ринку. Це не просто тимчасовий дефіцит, який мине через півроку. Це зміна пріоритетів виробників. Допоки попит на ШІ рішення залишатиметься високим, споживчий сегмент, тобто ПК, ноутбуки, смартфони, буде перебувати у стані такого, назвемо це, хронічним голодуванням. Повернення до цін 23-го року дуже мало ймовірне, оскільки собівартість виробництва та складність технологій зросли назавжди. Третє – соціальні ризики. Аналітики чітко вказують на ризик виникнення цифрового розшарування. Доступ до найсучасніших інструментів ШІ та високої продуктивності стає привілеєм. Це може сповільнити розвиток освіти та навіть малого бізнесу в країнах, що розвиваються, де ціна нового комп'ютеру стане просто непідйомною. Ба більше, треба розуміти, що на вторинному ринку ціни на абсолютно всі перечислені категорії товарів також зростуть. Очікується, що лише в 28-му році, десь наприкінці, ситуація почне вирівнюватися завдяки запуску нових заводів TSMC в Аризоні та розширенню потужності Samsung. Проте до того часу ми будемо жити в умовах дефіцитної економіки високих технологій. 26-й рік назавжди залишиться в історії як час, коли людство усвідомило: цифрові ресурси не є нескінченними, а за прогрес у сфері штучного інтелекту доведеться платити кожному зі свого гаманця чи своєї кишені. Абсолютно кожному з нас. А тепер можете накласти на все це ще й, наприклад, величезне бажання Китаю виготовляти сучасну пам'ять та чіпи, для чого вони, власне, і крадуть усі технології у великих компаній. Адже в умовах такого скаженого дефіциту умовна китайська пам'ять навмисно була б демпінгованою, щоб бути хоча б трішки дешевшою за ринок. І з давних давен американська компанія HP, яка просто стояла у витоків взагалі американських технологій, вже зараз прагне залучати в свій ланцюг поставок китайську CXMT. Ще раз, не Huawei, не колишньо китайський Lenovo, а Hewlett Packard, компанія з Palo Alto.
Ну а що ви думаєте про усю цю ситуацію? Обов'язково пишіть до коментарів, де я вас, як завжди, буду чекати. Також не забувайте закинути свої 2 гривні на наш збір, а за донат від 200 гривень ви берете участь у нашому розіграші з дуже крутими подарунками. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.